Worry, the belief that the lies of the devil are more powerful than the promises of God.
Неспокій, віра в те, що брехня диявола має більшу силу, ніж обітниці Божі.
It releases fear into any situation.
Це вивільняє страх у будь-яку ситуацію, страх щось втратити, страх зазнати невдачі, страх перед чимось або перед кимось.
Fear of loss, fear of failure, fear of
Страх, з яким ви миритесь, породжує рабство спотвореного мислення, спотворених слів та способу життя у нестачах.
warped words,
Зруйнуйте рабство страху, нехай не боїться ваше серце. Візьміть владу над страхом, звільніть себе від страху смерті, під'єднайтесь до джерела життя для всього людства. Живіть вільними від тягарів неспокою, віддаючи свої турботи Господу. Розбийте цикл страху любов'ю Божою. Нехай прояв Божої благодаті звільнить вас. Зберігайте своє серце та розум у досконалому мирі. Віддайте свої турботи Господу і дізнайтесь, як ваше вільне від турбот життя напряму залежить від одного – любові Христа. Віра під'єднує вас до Бога. Прийміть найкраще, що Він має для вас. Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» Кенет і Глорія Коупленд демонструють, як любов Отця раз і назавжди стверджує, що любов вища за все.
Вітаю вас, ми Кенет і Глорія Коупленд. Глорія, ти чудово сьогодні виглядаєш.
Кенете, ти теж гарно виглядаєш.
Ти виглядаєш дуже веселою.
Я дуже щаслива.
Ти завжди дуже весела. Амінь.
Чому би ні?
Амінь.
Чому б не бути веселою та щасливою?
Слава Богу, ми служимо Богу з веселим та радісним серцем і з подостатком всього.
Так. Хвала Богу. Я пам'ятаю, коли ми не були такими веселими.
Алілуя. Ні-ні.
Я не хочу туди повертатись.
Відтоді минуло 50 років, немає сенсу туди повертатися.
Ні.
Хвала Богу. Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні за цю передачу.
Дякуємо тобі, Господь.
І ми віддаємо Тобі.
Слава Богу.
Як ви можете так говорити? Я знаю, що ви не знаєте, що я проходжу. Ви не знаєте, що я пройшов, і ви не маєте жодного права стояти там і говорити такі речі. Це моє право говорити такі речі, говорить Господь.
Так.
Бо я вже сказав в своєму слові. Візьміть моє слово.
Так.
Я візьму ваше слово і моє слово і з'єднаю їх разом, якщо ви згодитеся зі мною. І прийде віра, і ви будете наповнені радістю, і ви будете раді, що зробили це, і ви відштовхнете від себе ворога. Ви відділите себе від духа темряви, ви відділите себе від духа недугів та хвороб.
Амінь. Так.
Саме він приносить вам всі ці неприємності, і він під'єднаний до духа страху. Тому відкиньте все це і почніть змінювати те, що ви говорите, і я зміню те, якими є ви.
Слава Богу.
Я зміню те, де ви, і я зміню все ваше оточення, якщо ви будете слухати мене.
Бо віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
Так.
І віра під'єднує вас до мене. А коли ви під'єднуєтеся до мене, ви під'єднуєтеся до найкращого, що є, говорить Дух благодаті.
Отак, дякуємо тобі, Господь. Алілуя.
Хвала Богу!
Це краще, амінь.
Господи, дякуємо Тобі.
Дякуємо, Ісусе.
Алілуя! Дякуємо Тобі, Господи. Дякуємо Тобі. Ми віддаємо Тобі честь і хвалу.
Ми просто дякуємо тобі.
Дякуємо Тобі, Господи, за кожне сказане слово і кожне зроблене діло у незрівнянне ім'я Ісуса.
Слава Богу. Алілуя. Амінь.
Амінь. Хвала Богу. Я знову хотів нагадати сьогодні, що ми присвячуємо наші передачі цього тижня єпископу Дейвіду та Феєт Оєдепо та їхній дивовижній сім'ї в землі Ханаан, в Нігерії, де вони є пасторами чудової церкви Скинія віри.
Faith Tabernacle, praise God.
Хвала Богу.
Ось їхня маленька церква.
І коли ця церква повністю заповнена, вона вміщає 54 тисячі людей.
Long time, isn't it?
І вже довгий час вона заповнена завжди.
І це правда, що коли ми там були, вона була заповнена, і назовні було теж багато людей.
Yeah, well,
Так, я проповідував там на перших двох зібраннях. І перше зібрання починалося о 6:30 ранку. І церква була наповнена. На другому зібранні вона теж була наповнена. І всього?
total, I don't know,
Я не знаю. Мені лише сказали, що в загальному на двох зібраннях у прибудованих на дворі наметах зібралося 37 тисяч людей.
So here's
Тобто на двох зібраннях було 180 тисяч людей, плюс 37 тисяч на дворі.
two services in the overflow.
Дозвольте мені сказати, що це велика церква.
І вона наповнена.
І хороша.
Вона наповнена вірою.
Так.
І я вам, проповідники, дещо скажу. Якщо ви думаєте, що можете поїхати туди і відпроповідувати якусь невелику проповідь, то це не так. Вони витягнуть з вас те, що ви навіть і не знали, що ви це знали. Я серйозно. Всього в неділю до церкви прийшло 394 тисячі людей. Хвала Богу. Хіба це не дивовижно?
Це чудово.
І дяка Богові, що ми є частиною цього.
Вони теж веселі та запальні люди, щасливі.
Так. Амінь. Чудова сім'я, просто дивовижно. Діти, внуки, всі вони служать Богу, і всі вони в служінні, і всі вони помазані. Ми благословляємо вас. Благословляємо вас, сім'я Оєдепо, за те, що благословляєте нас.
Так, амінь.
Ми дуже раді бути частиною цього чудового служіння в Нігерії.
Слава Богу.
Хвала Богу. Глорія. Давай знову відкриємо 14 розділ послання до римлян і прочитаємо наше базове місце писання.
In Romans 14,
Послання до римлян 14:23. А той, хто сумнівається, коли їсть, то засуджується, бо їсть не по вірі.
is damned if of faith.
А все, що не від віри,
Whatever is not of faith is
то гріх. Той, хто сумнівається.
so to doubt
Отже, сумніватися
is sin.
це гріх.
Це те, що тут говориться.
Це те, що тут говориться.
And we won't take you can go back
І ми не будемо довго зупинятися на цьому. Ви можете подивитися наші попередні передачі і зрозуміти фундамент цього.
and get the
І ви можете завантажити тези до цих передач і досліджувати це, і проповідувати це.
and you should already have everything and study it and preach it.
Що є ліками від сумнівів та невір'я?
Слово Боже.
Слово Боже.
Знаєте, в Назареті вони не вірили жодному слову, яке Ісус говорив.
He said, Jesus said, you know, the Son
Ісус сказав: «Син нічого не може творити сам від себе.
Так.
I only say what I hear my
Я кажу лише те, що чую від мого Отця, і я роблю лише те, що бачу, робить мій Отець». І він проповідував там ту саму проповідь, яку він проповідував в Капернаумі, де все переливалося через край і було з подостатком.
But he preached the same message
Але коли Ісус проповідував ту саму проповідь там, у своєму рідному місці, вони не повірили жодному його слову.
and they didn't believe a word of it. In fact, they got mad while he
Фактично, вони намагалися вбити його, бо вони розлютилися, коли він проповідував.
Now, in that condition, the word says
І тоді, як говорить Слово Боже, він пішов по селах, проповідуючи і навчаючи в синагогах.
the villages and the synagogue,
І віра приходить від слухання,
faith cometh
Так.
а слухання від Слова Божого.
It's just amazing.
Це просто дивовижно.
He's a faith preacher.
Ісус – проповідник віри.
Так. Так. Він ним був і залишається.
Так, амінь. Так, якби Він ним не був, і ми не могли би бути такими.
Так.
Let's read it again.
Амінь. Отже, давайте прочитаємо це ще раз.
He that eateth not of faith, whatsoever is not of faith is sin.
Бо не по вірі, а все, що не по вірі, гріх. І ми говорили про розширений переклад цього вірша.
And we talked about whatever does not originate and from faith is sin.
Все, що не починається з віри і не походить від віри, це гріх.
Why is it sin?
Чому це гріх?
Because
Бо ви вибрали вірити чомусь відмінному від того, що сказав Бог, і таким чином відділяючи себе від Бога.
something other than what God has said, separating you from God,
Бо віра під'єднує вас до Бога.
faith connects you to God.
Так.
So you have chosen
Ви вибрали говорити щось відмінне від цього, думати про щось відмінне від цього, що сказав Він, і сумніватися в тому, що Він сказав.
than that to think said, and said. That's God that said that.
Це сказав Бог, і кожне
And every word in here
Так.
слово тут є кровним завітом з вами, віруючими.
is a with you, the believer.
Отже, Він сказав вам це, і Він сказав це, поклявшись на крові Ісуса.
So he said it in the blood of Jesus, but you or I choose not to believe it, but to believe something we feel or something somebody else said.
Але ви чи я вибираємо не вірити цьому, а вірити чомусь, що ми відчуваємо, чи тому, що сказав хтось інший.
And of course it's sin.
Звичайно, це гріх.
Why? It's
Чому?
Так.
connected with the devil.
Це з'єднує вас з дияволом.
Fear
Вірно.
Страх з'єднує вас з дияволом так само, як віра з'єднує вас з Богом.
and there's no middle ground.
І немає якогось проміжного стану.
You can't be sneaking around in here.
Ви не можете прилаштуватись десь посередині.
If it's not faith, Now, let's go over again, or not again, we started there yesterday.
Якщо це не віра, то це страх. Давайте знову, чи не знову, ми почали говорити про це вчора.
Let's go to 1 Peter 5,
І наш час закінчився. Тож давайте відкриємо 5 розділ першого послання Петра. І ми подивимося, що говорить Слово Боже і як з цим розбиратись.
and we'll see what the Word says and how to deal with this. Now, the word care
Слово «турбота»
Yeah, thank you, Lord.
Так, дякую тобі, Господи, я зроблю це.
I'll take a moment
Я приділю час тому, щоб звернути вашу увагу на те, що говорив про це Ісус у 19 вірші 4 розділу Євангелія від Марка.
and point out the fourth chapter of the book of Mark that Jesus talked about this in the 19th verse.
Він сказав: «Сіяч сіє слово, і посіяне при дорозі, сатана одразу ж приходить, щоб вкрасти це слово».
He said, the sower sows the word, laid by the wayside. Satan comes immediately to steal the word. Now, faith
Отже, віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. Вірно?
okay, notice in the 19th verse, and the cares
Гаразд. Зверніть увагу на 19-й вірш. Турботи. Турботи цього віку, оманливість багатства та інші побажання, входячи, заглушують слово.
of this world and the deceitfulness and the pressures of other things entering in, choke the word.
Слово, перекладене як турбота, також перекладається як неспокій,
The word translated care is also translated worry.
тривога та хвилювання.
It's translated anxiety.
Тому, коли турботи входять, що вони роблять?
So when worry enters in, it does what?
Вони заглушають Слово Боже.
It chokes the word.
Заглушає. Перекриває.
Can you see it?
Ви можете це бачити?
Так.
That's the reason it's a sin.
Саме тому це гріх.
It chokes off the word.
Турботи заглушають Слово Боже, а без Слова Божого
Without the word, there's no
нема віри.
and without faith,
А без віри догодити Богу неможливо.
У вас серйозні проблеми.
У вас серйозні проблеми.
Так.
Бо коли ви вірите Слову Божому, і ви відмовляєтеся вірити всьому іншому, чи тому, що ви чуєте, чи відчуваєте, ви маєте Слово Боже з цього приводу, і ви знайшли свої місця Писання і стоїте на Слові Божому, і ви дозволяєте Слову вести свої битви, і ви стоїте у вірі про своє зцілення, ви стоїте у вірі щодо своїх фінансів.
Так.
Що б то не було, ви стоїте і кажете: Господи, я стою сьогодні на Слові Божому, і я звертаюся до Тебе, я звертаю своє вуха до Тебе, я прихиляю моє вухо до Твоїх висловлювань. Я не даю їм відходити від моїх очей, і я говорю їм моїми устами. Я вірю цьому в своєму серці, і я кажу це своїми устами. Дух Божий може почати піднімати щось всередині вас. Ти думав ось про це? Ні, я про це не думав. Ти пам'ятаєш, де в моєму слові це говориться? Так, я це пам'ятаю. Ви повертаєтеся до цього, і Бог має доступ до вашої внутрішньої людини. Ви народжені згори, ви дитина Божа. Я не говорю про те, що щось відправить вас в пекло. Не вхиляйтеся у це. Не дозволяйте дьяволу зіштовхнути вас на цю доріжку. Ні. Коли ви залишите цю землю, ви підете прямо на небеса. Але ви пропустите дуже багато всього, за що помер Ісус. І ви могли би мати це тут, поки знаходитеся на землі.
Amount of things that for you to have right here where
Я гарантую вам, це може вкоротити вам ваше життя.
Так, вірно.
guarantee you it will cut your life short.
А саме благословіння.
Так. Отже, послухайте мене зараз дуже уважно.
As long as you're worrying, as long as feeding your thoughts,
Доти, поки ви турбуєтеся, доти, поки турботи переповнюють ваші думки, Сатана має доступ до вашої внутрішньої людини так само, як цей доступ матиме Бог, якщо ви будете думати його думками і думати на підставі його слова.
Innermost counsel, you're thinking His word.
Але сатана може дістатися до вашої внутрішньої людини. Він може дістатися до вашого розуму.
Він дістається до нього прямо зараз, коли ви це робите, прямо цієї миті.
Так. Саме це я маю на увазі. Він там, розумієте? І ви думаєте, але, брате Коупленд, ви просто не знаєте. Ви просто не знаєте. І доти, поки ви це говорите, ви будете думати про щось інше, про що ви раніше не думали і не переживали. Я маю на увазі, що коли дьявол зможе змусити вас продовжувати коперсатися в цьому, що він робить? Він не дає вам під'єднатися до тієї сили, яка зцілить вас. Він не дає вам під'єднатися до тієї сили, яка виправить вашу фінансову ситуацію і витягне вас з боргів. Він не дає вам під'єднатися до речей Божих, і він під'єднає вас до себе та до тривоги. І воно виходить з ваших уст. Я просто не знаю, до чого прийдуть мої діти. Таке враження, що чим більше я молюся за них, тим гіршими вони стають. Ви постійно про них хвилюєтеся, і це те, що мало не вбило Йова. Це змогло вбити кількох членів його сім'ї, бо він не вірив Богу, коли підносив цілопалення.
Wouldn't believe God
Він постійно боявся, що його діти зневажать Бога.
afraid
І Бог не міг до нього достукатися, щоб позбавити його від того, чого він боявся.
Так. Так.
from that that he was afraid of.
В будь-якому випадку, давайте повернемося туди.
Куди?
До 5 розділу першого послання Петра.
1 Peter 5. Listen
Послухайте уважно 5-й вірш.
verse. Likewise, you young,
Також і молоді, будьте покірні старшим. А ви всі, зодягнувшись у смирену мудрість,
and be
будьте покірні один одному.
humility. Now, Gloria,
Отже, Глорія, послухай це місце Писання.
this scripture. For God
Тому що Бог противиться гордим,
proud and gives grace to
а смиренним дає благодать.
Так.
It says
Тут так говориться, вірно?
Тут так говориться.
Ну так, брате Коупленд, так.
yes.
Так. Знаєте, я дуже смиренна людина.
I'm a very humble
Я
Помітно.
такий недостойний. Ні, розумієте, ви вважаєте себе смиренним, але ви лише доводите, що ви нічого не знаєте про Писання.
You know nothing about the scripture.
Отже, зауважте наступне.
Hey,
Пам'ятаєте, що я сказав вам вчора? Ну, ви мене тут виправляєте. Так, я буду виправляти вас ще більше, тому припиніть жалітися на це.
Бог виправляє мене. Мені довелося пройти через все це. Фактично, черговий раз Бог зробив це буквально недавно. Він почав вказувати мені на певні речі, які я не робив. І мені довелося їх зробити. Хвала Богу. І коли Він виправляє мене, я виправляю вас, тому припиніть нарікати з цього приводу. Амінь. Ні, ми говоримо про те, що коли ви будете уважними, то це перетворить ваше життя на Едемський сад прямо тут, на цій землі.
Так.
Я серйозно. Але вам доведеться стояти за це. Це не означає, що ви не будете мати жодних труднощів. Ні. Вам доведеться змагатися добрим подвигом віри. Але ви змагаєтеся і перемагаєте.
Амінь.
Амінь. Зодягнувшись у смиренну мудрість, тому що Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Тож скоріться під міцну руку Божу, щоб Він підніс вас у свій час. Щоб Він підніс вас у свій час. Послухайте мене зараз. Бог хоче піднести вас. Він хоче піднести вас над бідністю. Він хоче піднести вас над хворобами та недугами. Він хоче піднести вас над турботами цього віку.
Над всім прокляттям.
Над всім цим. Він хоче піднести вас. Він не хоче, щоб ви намагалися самі себе підносити. Коли ви намагаєтеся підносити себе, ну, може, я можу нести хоча б половину цих турбот. Ви намагаєтеся підносити себе. Ви намагаєтеся перемогти ці речі, а у вас без Бога нема духовної сили, щоб перемогти їх. Тому просто вирішіть для себе це зараз.
Так.
Якщо ви скоритеся під міцну руку Божу, то Він зможе піднести вас у свій час. Піднести мене вище чого? Подивіться на це. Всі турботи ваші віддайте Йому, бо Він піклується про вас.
Всі ваші турботи. Інакше кажучи, у вас ніколи не має бути турбот.
Ніколи.
Ви у невір'ї, коли у вас турботи.
Ніколи, ніколи, ніколи. Пам'ятайте, що сказано в розширеному перекладі Біблії. Все, що починається і походить зі страху, це гріх.
Так.
Гаразд. Давайте прочитаємо розширений переклад і цього вірша. Віддайте всі ваші турботи. Ось що говориться в грецькому оригіналі. Віддайте всі ваші турботи, всі ваші тривоги, всі ваші переживання, все ваше хвилювання і занепокоєння раз і назавжди йому, бо він піклується про вас.
Переживання. Назавжди. Слава Богу.
Раз і назавжди. Я справді хотів, щоб ви це зрозуміли. Раз і назавжди.
У нас ніколи не повинно бути турбот.
Ніколи.
А для того, щоб ми не мали турбот, нам слід мати віру. Неможливо залишатись у нейтральному положенні.
Неможливо.
Вам доведеться.
Так, вам доведеться, якщо ви збираєтеся нести турботи, ви не можете залишатися в нейтральному положенні.
Так.
Вам доведеться опинитися там, на території диявола. Кілька днів тому я слухав записи проповіді брата Хейгіна. І він розповідав про те, що коли вони будували навчальний центр Рема, і вони одночасно будували одразу два корпуси. І він розповідав про всі ці речі, пов'язані з фінансовою частиною цього. І коли він показував щось з цього якимсь іншим служителям, один з них сказав:
And he was showing some other ministers around, and one of them said, "Oh, Brother Hagin, I just can't imagine the load that you're carrying."
«О, брате Хейгін, я просто не можу уявити, який тягар турбот ви несете». Він відповів: «Я не несу ніяких турбот».
He said, No, I'm not carrying it.
Ну, ви ж знаєте, тягар турбот про все це.
Well, you're carrying the load of all of this.
І потім деякі з них хотіли сказати те саме і нам з тобою.
And then along telling you and me the same thing.
Ви несете тягар турбот про все це.
You're carrying the load of all this.
Він сказав, що просто розсміявся.
He just laughed. He said, no, I'm not carrying any load.
Він сказав: ні-ні, я не несу жодного тягаря турбот.
He said, I turned this all over to Jesus.
Я передав все це Ісусові.
And I'll tell you right now, I
І я скажу вам прямо зараз, як тільки все це впаде, оскільки я з самого початку не хотів цим займатися, я зможу просто повернутися додому і продовжувати робити те, що я хочу робити, а саме проповідувати Слово Боже.
because I didn't want to do it in the first place. And I just go back home to where and just go on and do what I want to do, which is go preach the word.
І він сказав, саме Ісус сказав мені цим займатися.
And he said, Jesus is the one that told me to do this.
Я послухався Його, і якщо він не зможе тут все влаштувати, то я з самого початку не дуже про це переживав.
I obeyed him in doing it. And if he can't make it go, boys, I don't care nothing about it.
Я просто віддав всі турботи про це будівництво йому.
He said, I just cast the whole of my care over on that. And then he
Так.
І потім, Глорія, він сказав те, що назавжди залишилося в моїй свідомості.
said something, Lord, marks In fact, as much of his work that I've listened to, somehow, I know I've heard this before because I've listened to those.
Фактично, всі ті проповіді, які я слухав, я знаю, що я вже слухав це раніше. Бо я раніше вже слухав всі ці проповіді. Він сказав: я пообіцяв це Богу. І пам'ятаєш, брат Хейгін провів 16 місяців хворим у ліжку.
He said, I promised God. Now, Brother Hagin spent 16 months on bed sick.
Він нічого не знав про зцілення, ніколи не чув, щоб хтось про зцілення проповідував.
Так.
And he didn't know anything about healing, never heard anybody preach healing.
І Дух Божий просто продовжував вести його в Слові Божому, вказуючи на те, що там його зцілення.
The Spirit of God just kept leading him to get into the Word. His healing was in there.
Він був частково паралізованим.
Partially paralyzed, born with a deformity heart, and he
Він народився з пороком серця і мав захворювання крові, яке би вбило його, навіть якби його не вбили
had a blood disease.
Все життя.
інші хвороби. І він сказав: я просто міг бачити, як я помираю.
And he said, he said, I
Я просто міг бачити, як я помираю. Я бачив, як вони заходять до кімнати і знаходять моє тіло. Я бачив, як вони заходять і піднімають моє тіло.
body.
Я бачив, як вони відвозять його до якогось бюро з поховань. І він сказав назву цього бюро.
He said, I saw him take it down to
І він сказав: я бачив, як вони кладуть моє тіло в домовину, я бачив, як вони везуть цю домовину до церкви, я бачив своє поховання, я бачив, як вони заносять туди мою домовину.
in the casket. I saw him take the casket. I saw him have the funeral.
Я бачив, як мама та всі інші проходять повз домовину, дивляться у неї.
I saw him take the casket out. He said, I saw Mom and them come by and look in the casket.
Я бачив, як вони везуть мене на кладовище. Я бачив це.
I saw him take me out to the grave.
Розумієте? Він був прикутий до ліжка 16 місяців.
I saw,
І він сказав: я бачив, як мене опускають в могилу і так далі.
he said, I saw him put me in the hole and all that.
Але він сказав: я почав бачити завдяки Слову Божому.
But he said, I began to see that by the word of God, I began to see myself healed.
Я почав бачити себе зціленим.
Так, амінь.
А буквально незадовго до цього він усвідомив,
Before that,
Чим були турботи? І він сказав: я мало не вбив себе турботами.
В буквальному розумінні.
І Господь показав йому, що турбуватися – це гріх. І він сказав: я нічого не знав про 5 розділ першого послання Петра, про що ми почнемо говорити завтра. І він сказав: але я побачив, що це гріх. І тоді він сказав: Боже, якщо ти пробачиш мене за ці хвилювання та за те, що я шкодував себе, коли я цілими днями плакав про свою нещасну долю в житті, я даю тобі слово, що я більше ніколи не буду хвилюватися, скільки б я не прожив на цій землі. І він сказав: це сталося у 1933 році, і відтоді я жодного дня не хвилювався.
Слава Богу.
І він сказав: хоча я мав чудові можливості для цього. Але ви просто маєте сказати: ні, я не буду цього робити. Я взяв Слово Боже, і я не буду цього робити.
Неможливо одночасно вірити і переживати.
І він сказав, що пізніше він дізнався про це. Віддайте всі турботи Богові.
Так.
А наш час вичерпано.
Вже?
Так, ми повернемось за хвилину.
Ісус завжди приходить на школу зцілення. Завжди. І ми дякуємо Тобі за Твою милість, за Твою милість зцілення для кожної людини. І ми віддаємо Тобі всю хвалу в ім'я Ісуса. Амінь.
Мішель Шеперд з Нормал, Іллінойс, вона сама розповість своє свідчення.
У мене був біль, який пронизував моє плече. І він минув. Але що більш важливо – мир Божий.
Мир Божий.
Я страждала душевно через стрес, безробіття, фінанси. Але я знаю, що можу спати.
Так.
Бо я маю мир Божий.
Амінь. Отче, ми дякуємо Тобі за те, що Ти благословляєш її сьогодні.
Я дякую тобі, Господи.
Дякуємо Тобі за мир, Господи. Ми дякуємо Тобі. І ми згоджуємося про ідеальну роботу для неї, яка була би саме для неї. Давай їй милість, Господи, так само, як Ти виправив її тіло, виправив її фінансову ситуацію, ситуацію з роботою. І ми віддаємо Тобі хвалу. Ти виправив її розум, ми зосереджуємо свої думки на Господі Ісусі Христі. Він наше джерело. І ми всі приходимо у згоду, що в неї є досконала робота в ім'я Ісуса. Службові духи, робіть так, щоб до неї прийшла досконала робота. Відкрийте їй, де їй потрібно йти. В ім'я Ісуса. Амінь. Алілуя.
Сьогодні я отримала зцілення у своєму розумі. Мир Божий зійшов на мене. 2 роки я страждала від стресу і безробіття. Глорія Коупленд помолилася за тих, хто відчуває муки у своєму розумі, за їхнє звільнення. І я вірила про це.
Мир. Мир, наче ріка. Я забороняю душевним мукам в ім'я Ісуса. Сатано, я руйную твою силу. Ти брехливий демоне. Я руйную твою владу над цими людьми, які мають душевні муки. І в ім'я Господа Ісуса Христа закрий свій рот. Забирайся з їхньої присутності. Вони не належать тобі. Ісус цілитель, Він визволитель, і ми приймаємо Його помазання для того, щоб вони стали цілісними і вільними від будь-яких душевних страждань, від будь-яких душевних мук в ім'я Ісуса.
І я вірю, що була звільнена. Більше не буде ночей без сну, але мир Божий берегтиме мене вночі, у спокої. Я вірю, що коли Глорія промовила ці слова, моя віра була у згоді з її словами і усунула все те, що потьмарювало моє мислення, все збентеження. Це принесло мені мир і впевненість. Знаєте, страху немає, просто мир. І я дуже вдячна за це.
Це наш календар перемоги від віри до віри. Ви кожного дня протягом року можете отримувати слово підбадьорення, слово натхнення, слово віри. Саме тому Господь і сказав нам з Глорією скласти його. Щодня ви починаєте з роздумів над Словом Божим. Ви берете згадані там місця Писання і проводите в них якийсь час. Брате Коупленд, я просто не маю часу.
Так.
Ні, маєте. Ви маєте час для всього, для чого ви вирішуєте виділити час. Ви витрачаєте багато часу, займаючись різними нісенітницями.
Так.
А вам потрібно проводити час у Слові Божому. Це те, що робимо ми з Глорією, і ми продовжуємо це робити. Ви проводите час, ви починаєте роздумувати над цим, і ви починаєте думати: мені важко повірити, що великі катастрофи можуть бути спричинені кількома простими словами.
Безумовно.
Я просто не можу побачити цей зв'язок. Вам потрібно побачити цей зв'язок, бо саме це з вами і відбувається. Ви просто берете ці слова, і ви протягом всього дня роздумуєте над ними. І ви бачите себе благословенними, і ви бачите себе, ви говорите: благодать Божа сьогодні на мені. Для мене все сьогодні буде найкраще, хвала Богу.
Що ви робите? Ви скидаєте прокляття і берете благословіння.
Берете благословіння. В цьому вся сутність нашого календаря перемоги від віри до віри.
Так.
Хвала Богу. Щодня ви можете читати його на нашому сайті KCM.org.ua.
Так, дякуємо, Господь.
Отче, ми молимося і дякуємо за наших партнерів. Ми молимося за кожного, хто чує нас зараз, за всіх наших глядачів по всьому світу. Піднімай їх силою живого Бога, щоб вони зміцнювалися Господом і силою Твоєї могутності.
Алілуя. Так. Алілуя. Так, Господь.
Господи, ми дякуємо Тобі. В цьому вся суть і мета передач «Переможний голос віруючого».
Дякуємо Тобі, Отець. Слава Тобі, Ісусе.
Ви знаєте це?
Ви маєте можливість дивитися їх абсолютно безкоштовно. Ми сіємо їх. Це наше насіння. Ми сіємо в вас ці речі. Ми сіємо наше насіння. Хвала Богу. І наші потреби сповнюються саме через це насіння. Ми сіячі, і ми женці, які пожинають.
Так.
Хвала Богу. Амінь. До зустрічі завтра і пам'ятайте, Ісус є Господь.
Амінь. Ісус є Господь.
Передача «Переможний голос віруючого» є вашим джерелом постійного вчення слова віри. Немає значення, в якому місці світу ви перебуваєте. Ви можете 24 години на добу зміцнюватися через ці насичені проповіді, що збудовують вашу віру. Ви можете дивитися передачу «Переможний голос віруючого» на сайті KCM.org. Ми проповідуємо це безкомпромісне Євангеліє усіма можливими засобами. Дякуємо вам, партнери, за те, що робите крок віри разом з нами. З вашою допомогою ми покриваємо світ Словом Божим.